Получився. Така в мене сирна запіканочка. Виглядає дуже гарно. Зараз попробуємо на смак. Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити таку сирну запіканку, таку трошки незвичну. Але я вам все покажу, вона робиться дуже просто, все по-простому. Я взяла сиру кілограм, цукру ванільного один пакетик додаю. І я вже в цей сир натерла лимонну цедру. Але ви це не мусите робити. Ви, якщо не схочете лимонної цедри, ви зараз побачите, який повністю у мене рецепт. Якщо ви не схочете лимонної цедри, то не давайте. Не мусите. Я просто люблю то я так додала. І ще я додам лимонного соку трошки, столову ложку, 4 яйця, цукру 80 грам. Це не буде дуже солодке, це буде тільки трошечки солодкувати. Я буду посипати ще зверху його цукром трошки, то він буде чуть-чуть солодший, а всередині цукру не буде багато. І масло в мене 80 грам. Ось так масло я трошечки підтопила, щоб легше було його збивати. Тепер всю масу будемо зараз перебивати блендером, а потім, як вже трошки переб'ємо, то добавлю ще крохмалю. І випікати я буду в формі такій своїй роз'ємній. І сюди знову я дала пергамент на низ. А тут я буду ще змащувати стінки маслом і посипати манкою. Я потім покажу вам. А наразі будемо збивати. Тепер додаю 3 столових ложки крохмалю. Я додала ще 20 грам цукру, то в мене вже 100 грам цукру, тому що не чути цукру, зовсім не чути. Сирник має бути чуть-чуть такий солодкуватий, от тоді він добрий. В цьому рецепті я ще буду використовувати груші і яблуко. І я вам покажу, куди я їх буду використовувати і як це має бути. Хочу зробити наш сирник гарним. Тепер я взяла кусочок масла і форму ось так по боках змазую тим маслом і обсиплю манкою. Я завжди як сирника випікаю, то я його обмазую стінки бока маслом і обсипаю манкою, і завжди є добре. Тут манка, трошечки манки даємо. І зараз розподілю її, і все буде добре. Ось так. Тепер весь наш сирничок викидаємо в форму.
Тепер гарненько лопаткою розподіляємо його. Він був гарненький, рівненький зверху. Будемо нарізувати яблуко і грушку. І будемо нарізувати так тоненько, тоненькими плястерками. Ось так обрізуємо грушку зі всіх боків, тільки лишаємо осередок. Ось так, бачите, і тонесенько-тонесенько. Тоненько настільки, щоб ви могли цю грушку закрутити, щоб вона могла скрутитися. Це має бути справді тоненько. Ось такими тонесенькими плястерочками. Само ще яблучко. Потім побачимо, скільки нам треба буде грушки. Ось так. Ось так тоненько, щоб можна було зігнути. Беремо яблучка і ось так їх загинаємо і ставимо от сюди. Робимо таку квіточку зверху. Звичайно, воно не буде так получатися, як би хотілося дуже, але все рівно квіточка має получитися. Це я так хочу зробити, щоб була така красота. О, бачите, як гарно виходить. Получається така трояндочка. Ось така трояндочка вийшла. І тепер з груші ми можемо так само закрутити її так акуратненько і поставити ще пару трояндочок отак рядишком. Тільки вони будуть вже жовтенькі. Ось дивіться, бачите, як із грушки є. І грушка жовтенька, а з яблука буде червоненька. І я зараз таких нароблю і тоді вам покажу. Ось так я зверху заклала мій сирник. У мене ще лишалися яблука, і я так вже всі яблука виклала, я його заклала повністю. Повністю він є закладений. У мене пішло одне велике яблуко і одна грушка. І ще зверху я хочу посипати корицею і цукром. Я вимішала корицю з цукром, ложка кориці, ложка цукру. Цукру можна навіть трошки більше. І просто тепер отак зверху його посипаємо. Посипаємо щедро. Духовку я розігріваю на 180 градусів і випікатися він приблизно буде 50 хвилин. До години часу. Ось так він виглядає, посипаний. Ставлю випікати.
Так, я свого вже сирничка, свою запіканочку витягнула. Ось дивіться, як він зверху виглядає. Виглядає гарненько, але він
Ось так виглядає моя сирна запіканка з яблуками і з грушками. Дуже гарно вийшло. І я впевнена, що вона добра, тому що я дала тісто зі свого сирника львівського, яке в мене провірене вже руками, тому я точно впевнена, що воно є добре.
Тепер мій сирничок вихолонув, ми можемо врізати і подивитися, який він всередині. Ось дивіться, який він, ще раз так зверху хочу показати. Зверху дуже гарний. Тепер дивимося, що всередині маємо. Oh my God. Всередині такий маленький кусочок врізала, він такий гарний. Треба не більше врізати тепер. Він дуже гарний всередині. Дивіться, яка краса. Ось так. Симпатичний. Ось я вам поверну отак тією стороною врізаною до вас, щоб ви бачили. Ну, це красота, я вам скажу. Це красота. Він всередині такий. Ой, нема слів. Тепер дивіться, як він гарно ріжеться. Це смакотіще. Це смакотіще. Нема слів. Готується дуже легко і дуже швидко. Всі інгредієнти перебив, зверху яблучками виставив і в духовку. Дуже швидко готується. Тепер, дивіться, ви собі до чаю по такому кусочку, ви можете його їсти 2 дні 3. Починку собі зробив до цього, Боже, і тільки насолоджуйся. Дуже і дуже смачно. Дуже смачно. Як завжди, я під відео дам повністю рецепт, скільки чого в мене пішло. І ви собі зможете зробити залюбки. Він робиться, я вам казала вже, дуже і дуже по-простому. Нема ніяких складностей. Так що, кому сподобався мій сьогоднішній сирник з яблуками і з грушами, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти і підписуйтесь на нове відео. І до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!